Холодовий дерматит – одна з найбільших проблем сьогодення. Кожен другий пацієнт звертається з даною проблемою, особливо в холодну пору року. Що ж таке холодовий дерматит, як він проявляється і як ми можемо допомогти пацієнту? Холодовий дерматит – це запальне захворювання шкіри, що проявляється під дією фізичного чинника, такого як холод. Шкіра людини вкрита гідроліпідною мантією, яка дає змогу утримувати вологу в шкірі. Під дією таких фізичних чинників, як холод, вітер, низька вологість, гідроліпідна мантія втрачає свої можливості захищати шкіру і утримувати вологу. Саме тому проявляється холодовий дерматит. Як проявляється холодовий дерматит? Після нетривалого перебування на холоді пацієнт може відчувати такі симптоми, як почервоніння, сухість, свербіж, печіння відкритих ділянок шкіри. В тяжких випадках може спостерігатися набряк, тріщини та ерозії. В свою чергу тріщини та ерозії можуть бути причиною того, що в шкіру приєднається вторинна інфекція. Стосовно лікування, ми в клініці Астрамедіка розробляємо індивідуальний план лікування для кожного пацієнта. Лікування включає в себе медикаментозну терапію, фізіотерапевтичні процедури та рекомендації стосовно подальшої профілактики захворювань. Наші пацієнти відзначають значне покращення вже після першого дня лікування. Якщо ви помітили у себе дані симптоми, не зволікайте, записуйтесь на консультацію до клініки Астрамедіка.